Його відремонтували нарешті, його сьогодні лише зміг отримати. Ви не уявляєте, які це дивні відчуття від нього. Коротше, вам не передати, яке це щастя, коли... Долбоєм? Коли кермо не хитається. Так, друзі, вам просто не передається, воно не люфтить, прекрасно.
А, да там, блядь.
Що то? Ні? Це порушення правил дорожнього руху.
Дисклеймер. Всі на це пішли свідомо. Перегляд відео може викликати смуток, роздуми та змінити ваші погляди на життя.
Всім привіт, друзі! Я думаю, що ті, хто дивилися мій канал, побачили, що кудись зник електросамокат з каналу. Так от, знаєте, він був в ремонті дуже довго, я сам на ньому так довго не їздив. Його відремонтували нарешті, його сьогодні лише зміг отримати. Так. Ого. Так, друзі, не знаю. Я не можу передати, наскільки це дивні відчуття, коли так довго на ньому не їздив. Прям дуже дивні відчуття. Дуже високо над асфальтом стою. Воно так швидко прискорюється, якось страшно, неконтрольоване все. Але ніби звик. Вам не передати, як це добре, я вам зараз покажу, як десь станемо. Let's get ready to rumble. О. Опа, якраз на зелений може вспію, дай Бог. От зараза, не вспів. Так. Тут таке собі з гальмуванням. Так, друзі, хух, нарешті його отримав. Не уявляєте, які це дивні відчуття від нього. Коротше, вам не передати, яке це щастя, коли... Долбоєм? Коли кермо не хитається. Так, друзі, вам просто не передається, воно не люфтить, прекрасно. Його з ремонту віддали нарешті. Ага, він паркінг вмикає. Думаю, що це пікає. Фух. Так незвично, блін, так високо над рівнем асфальту я знаходжуся прям дуже, я до такого не звик. Так.
Ну добре. Що з людьми? А, вони направо поїхали. Фух, ні, реально, незвичайні відчуття дуже. Ой, я держак поставив. Труба тоненька, прийшлось колхозити ізоленту і цією штуку, яка з моноколеса залишилась. Ну і велозамок дуже дивно його прицепив, але гаразд, думаю, це все нормально буде. Десь розберемося. Так, стартуємо. Блін, до речі, ще ПО ж злетіло прошивки, тепер реакція на газ в нього, ну, не така, як... Чому ніхто не вмикає лівий поворот? Не така, як повинна бути в нього реакція на газ. Це погано. Так. З'їжджаємо сюди. Їдемо сюди і далі. Погнали. Ого. Йо. Так. Ой, йо. Так, друзі. Бордюри на велодоріжці величезні просто. Хух. Так, не знаю, там взагалі дорогу видно, ні? Треба буде зараз дізнатися. Нормально, чи лише самокат видно і більше нічого. Так, добре. Все. Так, друзі, блін, ні. Ну 32 прям дуже швидко відчувається. І вау, обережно. Так, ну. Рекуперація, окей. Так, ніякої амортизації немає в самокаті. Це погано, але нормально. Так, ну сподіваюся, я хоч трохи на ньому зможу проїхатись. О. Все, бордюри нормально. О. Так. Ну, що вони бікають. Так, окей. Так, добре. Мені б вас оминути б якось. Люди добрі? Так, добре. Сюди. Давай, давай. Повний газ.
Так, ну, ніби нормально. Хто ж його там залишив, того самоката? О, 25 собі цілком комфортно їхати. О, 25, 20. О. Так, ну, не знаю, блін, прикольно, мені подобається. Мені подобається, подобається. Так, проїжджай. Дякую. Блін, так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Розвернув. <laughs> Значить, треба дуже обережним бути, так. Так, ага, тут люди. Так, добре. Зараз тоді звідси обіду. Так, ну ці от іскри в задньому двигуні мене не радують. Не знаю, що то правда. Так. Мені... Нікого, нікого, я погнав. Вау-вау-вау, <laughs> так скоро. Швидше. Там знак стоп. Стоп означає стоп, а не дуже помаленьку, я ж нікому не заважаю. Якщо стоп, то треба стоп зробити. Так, добре, тут направо повернемо. Так, нікого, нікого, я погнав. Нам вгору. Ой, рекуперація вимкнулася. Без газу, до речі. Що я дивним. Так, добре, я погнав. О. Так, о. Так, о. О, скутер їде. <laughs> По велосмузі. О. Так, так. Так, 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 так. Розумієш? Правильно. Нефіг по зустрічно їхати, а краще не по тротуарі, а перейти по велосмузі їхати. Так, ну добре. Ух. Так. Доріжка в мою сторону. Незадачка. Так. Ага. Те, що люди не свариться, мене зовсім не радує. Дякую.
Вау! Так. Щось чоловік зовсім не використовує потенціал свого монстра або просто порядний. Хоче пересуватися там, де по-доброму не можна. Але на такому апараті. Так, ну мені можна. Тільки купив, боїться їздити. Так, дайте я проїду. Дякую. Так. Так. Оминаю. Поїхали. Так. Фу. Так, я вже б ліхтар вімкнув би, якщо чесно, на цьому самокаті. А то без ліхтаря взагалі біда. Так, пригальмуємо. Сюди. З'їжджаємо. Так, давайте ліхтар вимкнемо. Так, ні. Реально ніби іскриться щось в задньому колі. Не знаю, що це, але гаразд, хай буде. Можливо, просто щось треться так. Вибачте, що підрізав. Я більше не буду. О! <laughs> Опа. Воу! Щоб не поламати його знову на цих нерівностях всяких. А, йо. Добре, що я не почав його випереджати. А я б не встиг би. Так ж скоро, так. Холодно стає на дворі. Я сумніваюся, що я прям дуже довго буду кататися зараз вже. Так, вибачте. <laughs> Я не зупинюсь так швидко. Це не скутер і не велосипед. Зараз вас обжену. Так, давай.
Так, друзі, ні, ну вгору він стабільно 32 тян, так швидко, капець, ніби. Реально так швидко здається, ніби це добром реально не закінчить. Тобто, ну, це екстремальна швидкість, насправді, всього-навсього, ну, невелика, 32 всього. Так швидко, це капець просто якийсь. Я не знаю чому. То раніше ніби, ну там, тут прям таке ніби і ще рве, ніби що там. Господи, то страшно їздити, реально, друзі. Страшно таким самокатом керувати так. Так, ну добре. Вау-вау-вау. Було б прикольно, якби зараз в газон злетів би з нього. Так, ніби їде, не знаю. Сподіваюсь, надовго. Так, чоловіче, ти мені в'їзд закрив, якби. А, ти. Та, ой, та. Так.
А, да то, блядь.
Що то, ні? Це порушення правил дорожнього руху. Вау. Звідки ти виїхав? Хто тут ці дири наробив? Так. Так, друзі, так. Ой. Тротуар зліва. Ай, я вухо розсік через гілку. Срань господня. Так, обережно. Фух. Фух. Так. Так, добре, розбирайтеся самі. Тихо. Ай. На міліметр від'їхав і знов туди. Так. Так по цім дворі їхати. Так по цьому двору їздити. Ой. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. 29, нормально так. Нормально так він з горба дає. Так, друзі, реально ніби в перегонах можна брати участь. Таке відчуття, що так, направо. Сюди. Так, я звук повороту, думаю, може вимкнув, але нехай буде. У мене просто, по-моєму, на скутері взагалі звука не... Що таке? Якісь звуки дивні. Реально, мені не подобається те, що мотор ніби підпалює, <laughs> сам себе спалює. Мені це не подобається. Проходьте.
Ну, слава Богу. Не стали переїжджати. Так, ти проїжджай, а от наступні вже мають мене пропустити. Так, пропускаєш, добре. Так, я оцей от заїзд зразу зверну. Направо зараз, так. Тихо, обережно. Обережно. Там авто. Да, там авто. Так, тихо. Я ще не звик. Так, да. Реально вгору так прискорюється, навіть вгору. Тягне просто така тяга файна. Ніби це, ніби реально. Так, друзі, так, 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 друзі, ніби цей. Я не знаю, як навіть пояснити. Реально гоночний апарат, блін, в своєму то класі там.
Поїздки.
О, оце то швидкість. Йоу. Давай, <laughs> зараз заряжу весь самокат, поки буду спускатися. Ну, газу. Ні, більше 32 не їде. Все прекрасно, що він там не розганявся, там 50 з горба, так, друзі? Я підзарядився краще злегка. Ну як злегка, так добряче підзарядився. Щоб 100% було <laughs> на низу самому. Так, добре. Газу. Він, до речі, якщо з горба ви даєте газ, і він, ну, на нормальній прошивці, він максимальну швидкість розвиває, він далі автоматично заряджається. Тобто, ну, ви не думайте, що ви, типу, з горба йдете на газу, то заряд дарма йде. Ні, він заряджає. Він заряджає самокат або витрачає просто мізер самий там. Двозначне число цих вольт, ват. Як воно в цьому плані все добре. Так, направо збирається. Тихо, пішоходи, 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 пішоходи. Йдуть пішоходи, йдуть. Так, добре, я їх бачив. Так, ти наліво, ти направо. Я сюди. Погнали. Так. Все, і зараз ще по цьому провулку проїдуся. Так, вау, вау, тихо, тихо, тихо. Тихо. Так, ну ти. Так, його пропустять, пропустять. Так, ну поїхали. Ну. Так, паркінг мені не треба тут вмикати. Я ненадовго зупинився. Так, він прям, ну, цей двигун прям працює на всі гроші. Так. Наліво. Так, все. По провулку зараз проїдемося злегка, та й все. Вау! Ти не, двигун не підпалюй сам себе, я тебе благаю. Ух. Треба всім уступити. Всім на світі. Я туди проїжджаю. Мені туди. А, світлофори не.
Блін. Так, добре. Фіг з цим, краще перейду туди. Так, все, давай. Проїжджай, давай, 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 давайте, друзі, давайте, люди, швидше, будь ласочка. Будь ласка, швидше. Ну, будь ласка. Я спішу проїхати. Так, все. Опа, тихо, я ледь на люк не наїхав на край, не впав з нього. Так, добре. По цим району проїдемось, вони мені прям дуже подобаються. Прям дуже. Так, ну. Що? Ти їдеш, не їдеш? Так. Ой. Так. Не потрібно. Так, так. Так, так, добре, тут направо повернемо. Так, нікого, нікого, я погнав. Так, о. Так, а тут наліво. Біп, біп, біп. Щось я рановато вімкнув, але добре. В принципі, завчасно, як і має бути в правилах, але, як на мене, там дуже рано. Ні, за містом, то за містом треба завчасно. В місті можна було б там, ну і, в принципі, пізніше там і... Якщо за 50 метрів, ну, якщо прям рівно за 50, то можливо і не надто забагато, але всяке по ситуації я дивлюся часто. Так, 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 так. Так, друзі, реально самокат тяговитіший за скутер. Скутер не їхав всі 22, скутер їхав 19 цю гору, а то й повільніше. <laughs> Ви уявіть, це то самокат. <laughs> Так, друзі, добре, так, обережно тут. Якісь люди ходять, діти ходять, всі гуляють, граються. Камнями кидають. Так, добре, це вже зайве. Ой. Да, ой. Ой, так. Проїжджаємо коло. Так, буду з'їжджати. П, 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 П. О, так, так. Блін, реально я дуже, дуже ж... Да. Да, так. Да, да, так, друзі, ні. Сюди давайте поїду. Що мені аж туди їхати? Так. О, яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вау, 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 вау. А це точно безпечно? Добре, що в мене рекуперація як газ пускає, а? Так би в'їхав би. Так, добре.
Сюди.